Всім привіт! Нарешті ми будемо пити традиційну каву в гейзерній кавоварці. Це перший раз, коли ми будемо пити саме цю каву. шістнадцять грамів, сто тридцять грамів води одразу зальємо.
Обидві?
По черзі, але обидва.
По черзі.
Які в тебе очікування?
Я дуже балований, давно її не пив, ніяких блендів, нічого такого. І сьогодні буду дивитися, все ще мені смачно, чи вже мені може не дуже.
Я думаю.
Ну, я думаю, буде нормально. Колись давно я її пив, і Редік наш, і, і Royal, мені особливо Royal подобався в еспресо.
До речі, чисто чи з молоком ти би пив таку?
Я?
Якщо еспресо.
Еспресо, скоріш за все, з молоком. Я взагалі люблю капучино випити, завжди з задоволенням. Якщо мене спитають, от є блендік смачний, потужний, будеш його чистим чи з молоком?
А бленди ж вони смачніше, аніж звичайна кава.
Завжди з молоком. Смачніше в плані.
З молоком.
А з молоком? Та і да, і ні. Дивлять, ну, залежить, залежить від бленду, залежить від звичайної кави. <laughs>
Як тобі взагалі заварювати? Важко було чи ні? Чи воно автоматично?
Вообще легко. З першого разу налаштовують, ну, окей. Якщо чуть-чуть пощастить, там багато везіння не треба, може і з першого разу налаштуватися.
Мгм.
Якщо ні, з другого вже точно буде смачно нормально.
Просто як ти, ти як бариста, який професі... професійний, е, е, двічі бариста, можна сказати.
Ну тепер вже да. <laughs> Та чо двічі?
Ну, двічі.
Ну.
Ну, один раз в кар'єрі, потім перерив, а потім другий раз.
А, ну да. Да.
Як ти от, налаштування кави, наскільки діапазон великий налаштувань є в такої кави і в сучасної спешалті?
В такої він отакий просто величезний.
Мгм.
Якщо у вас там на, на кавомолці там дев'ять поділок, то от <laughs> три з них це, в принципі, <laughs> це кава нормально буде варитися. Ну, умовно кажучи, коротше, легко налаштовувати.
А якщо дев'ять на сучасній каві, то може не одна підходити.
Ну, там, да, там половина поділки, то есть там нуль п'ять це ваш діапазон, приблизно. О, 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 пішла.
Дивись, краса просто неймовірна.
Ой-ой-ой-ой.
Одразу маємо пінку. За рахунок робуста вона має бути більш щільна, але каву стронг.
Диви. Опа, знімаємо чи як робимо?
Ні-ні-ні, до кінця. До кінця, щоб пінку.
Взагалі нічого не чіпаємо, да?
Так, так. Ну, краса, краса. Пінки немає, звісно, такої, як хочете, ну, принаймні з цим помелом. Можна налаштувати потенційно.
Це у нас повільне заварювання, так що тут не буде сильної пінки. Якщо.
Ні, воно може бути.
Ні, якщо газу придати, то можна і.
Просто можна ущіль, звісно.
По суті, все життя пив таку каву більш-менш. Просто єдине, що додавав цукор, небагато, ложечку, може дві, і молочка, якщо було.
Угу.
А якщо були вершки, я додавав вершки, мені взагалі смачно було.
Тут вершки краще, вершки краще.
Да, вершки, з вершками дуже смачно, до речі.
По-перше, можна холодні прям.
Я досі таке люблю. Да, холодні, звичайно. Як, ну і молоко теж холодне. Мені просто подобалось заварити, одразу холодного молока і одразу пити, щоб не чекати. Тобто я завжди любив каву таку молочну.
До речі, в Радіокаві ж є кава молочної лінійки. Як ти кому порадиш яку?
Будь... Слухай, молочна лінійка підходить, мені здається, будь-кому. Але залежить від того ваш спосіб заварювання. Якщо у вас кавомашина якась автоматична, будь-яку беріть, все працює. Якщо у вас еспресо кавомашина, будь-яку беріть, все працює. Якщо ви чашці заварюєте, то певно, що першим ділом я б порадив би або Ефіопію, або Перу.
Молочно.
Да. Ну ми ж про молочну серію говоримо.
Мгм.
А далі вже по смаку, як, що вам, що вам сподобається з цього, я подивився.
Аромат який.
Аромат, да, я одразу ностальгія, такий, о, де це було, це було.
Насичений, насичений.
Це от найкращий варіант з того, що я колись міг собі купити в сільпо.
Мгм.
Найкращий варіант. Бо навіть кращий, ніж найкращий.
Ух. Щільність ця. М'якість.
А як ти... Вона не гірка.
Як я так класно заварив?
Що за фігня?
Як я так класно заварив?
А чому вона не гірка?
А давай, читай, читай.
Тут же ж робуста. Тут же ж, тут же ж робуста.
Я прям всю вип'ю, бо
Індія, Парчмент, Бразилія, Сантос. Ну, має бути...
я тобі сказав, що це з робустою.
Ні.
От, е, смаки.
Ну, може, на другій... Може, я б там... Так, можливо, з робустою.
Какао, марципан, карамель.
Дуже карамельна, дуже какаона. Какавна.
Ти відчуваєш нугу?
М.
Трошечки.
Я зрозумів, про що ти, да.
От щось між марципаном і нугою, щось таке там є.
Да, да, да.
В еспресо було і тут теж залишається. Тобто прослідкованість смаків все-таки існує тут.
Да, я в марципан не впізнав, а ти кажеш нога, я такий, о, да, точно.
Так, так. Вона ближче до ноги трошки.
Точно, точно. Да, блін, смачно заварив.
Я б сказав.
Це редік звичний, там, де робусти, вибачте, скільки, дофіга.
Мгм. сорок, напевно. п'ятдесят, сорок.
Чи навіть шістдесят. шістдесят робусти в редіку?
Так, що?
Да, шістдесят, але вона е, складається там двойна робуста.
шістдесят. Індія плюс що?
Індія плюс Уганда, да.
Уганда?
Там не чисто.
Все.
Якщо стронг там п'ятдесят на п'ятдесят там Уганда, то тільки в Редіку використовується е, Індія трохи.
Уганда і Сантос. Да, Індія пом'якше робуста. Во.
Тому ви бачите, що тут не просто так, тут змішані смаки, щоб отримати саме ось той варіант, який ми будемо мати в чашці.
Все. Да, просто індійська робуста, вона е, більш м'яка. Вона не така жорст... не така гірка, як якась Уганда чи В'єтнам, не дай Бог. Вона реально, <laughs> якщо говорити про робусту, вона смачна. Давайте так. І тут і шістдесят відсотків. Тут не, не чисто Індія, тут Індія плюс Уганда. Уганда — це така класична робуста, гіркувата.
Наскільки щільність тіла, от така молочна, вершкова така от.
І Сантос. Та вона класна.
Це прям...
Я не думав, що я буду Редік з задоволенням пити, чесно кажучи.
Мгм.
Я думав, що я вже балований, а я не балований.
Це... Так, так.
Залишається...
Це така кава, яка, я ж кажу, вона підійде всім.
<laughs>
От заварив з першого разу помел, приблизно так думав, що там має, має працювати. І спрацювало.
Да.
Нічого складного немає, в цьому я от обожнюю Таку каву.
Дійсно.
Зручність.
Да, і знову ж таки, до води вона не так при, при, і, ну, коротше, якісна вода їй не так сильно треба, як якійсь іншій каві.
Зараз. Угу.
Там можна більш-менш, не те, що з-під крану, звісно, ні.
Тому що кислотність вона не замаскує, тому що тут кислотності немає.
Але, да, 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 саме, саме так, саме так.
Отже, що ти можеш сказати про післясмак?
Приємно, ну, більш-менш, більш-менш приємно.
Тобто немає такого.
Нема такого, що прям, я все одно взяв водички собі налив, і вона була дуже солодка, до речі, вода. Після такої кави вода прям ніби з цукром. <laughs> Але після смак взагалі нормальний абсолютно. Я просто хотів води випити.
Так, тому що занадто насичена кава, ну прям.
Звичайно. Да, вона дуже насичена.
Тому тут водичку обов'язково після кави пити.
Насиченіша тільки якщо чиста робуста, якась в'єтнамська, там буде прям максимум насиченості.
Які очікування від цієї кави? Чи є якісь?
Якщо Редік я знав, що мені скоріш за все сподобається, то Стронг страшно. Страшно, бо він, бо він, він зовсім для дідів таких, для дідів, які от, звикли гірку каву пити.
Страшно прям стронг. А зараз гейзер тобі як видасть.
Зараз подивимось, мені цікаво, але я ні, нічого не очікую. Нічого.
Все щільність, просто от реально какао можна асоці... асоціювати з ним. Найближче таке.
Да. Я ж кажу, це було б дуже смачно з молоком або вершками. Я б з величезним задоволенням випив би це все діло.
Що і цукор можна.
Ну, цукор би я не кидав.
Це, ні, така кава, що якраз можна. От не, не зіпсує, бо сучасну каву там додаєш трошечки, кілька зерняток цукру, все, руйнується ось цей шар тільки ще.
Ну, да, можна, можна. Не зіпсує. Да. Воно просто стає жахливим.
Mm.
Причому, дійсно, навіть якщо мі- мі- мікродозу якусь цукру і все, воно вже не смачно.
Так, так. Я хотів колись виступати на чемпіонаті, думав, зараз розроблю рецепт з цукром кокосовим. Трішечки насипав, зовсім зіпсувалось джезо, просто немає смаку.
А, у мене, до речі, є кейс, я згадав, я вдома готував каву. Ну, спешалті, яку я не пам'ятаю, що було, ну, щось нормальна, хороша кава. І приготував, була вона гірка, відверто, мені не, не смачно було, я думаю, що робити? Ну, не виливати, ж не хочу виливати. А я взяв, ну, буквально, ну, грам цукру, не менше навіть, пів грама там щось. Ну, коротше, супер мало цукру, прямо на око сипанув так щепоточку, так розмішав, гіркота пропала, цукровість не відчувається, я такий вау.
Mm.
Це, коротше, такий лайфхак в мене вийшов. О, пішла, пішла, пішла.
Да. Ну, має...
Ну, плюс так само, як і попередня, да.
Да, да. Має бути смачно. Чистюще, подивись.
Ну.
Тобто це не темна обсмажка, вона така нормальна. Не в масла.
Це все одно середня, да.
Так, так. Ну, середня плюс, так.
Середня обсмажка. Стронг це не темно посмажена, це стронг кава сама, да.
Це якісно, якісно посмажено.
У нас повільне заварювання, то не вважається. Ну, що пінки нема, то таке.
Та ні, у нас супротив. Я помел взяв не найдрібніший, щоб
Не перезаварити його, да?
Ми можемо протестувати, як воно буде. Чи буде воно з більшою кількістю кави. Прям затрамбувати можна. І подивитись, а чому ні?
А чому ні?
Просто подивитись, бо гейзер розрахований саме на подібну каву. Коли бленди, робуста, більш-менш темна.
Да, саме так.
А сучасна кава, там вже треба мій рецепт використовувати.
Так, гейзер дійсно таке є ж.
Бо
В ньому вже <laughs> скільки, майже півстоліття там, умовно кажучи, варили ж блендер робусні.
аромат. Та аромат заціни. М?
А чо, а чого? До речі, а чого? В змеленому варіанті воно прям не дуже приємно пахло.
А от, да.
А зараз?
Я ж, я ж про що кажу. Тобто в змеленому варіанті вона не цікава. А коли вона екстра, екстракцію робить саме у воду, то змінюється зовсім.
А аромат зараз?
Благородний прям. Ну, давай смажу.
Ну, тільки вівсяне печиво мені.
А у смаку, до речі, вівсяне. М?
Ну ти, ти маг-волшебник, я не знаю, чародій.
Ну, п'ється просто от насолода, да? Всі, всі ото хіпстери всякі там, чемпіони.
Легко п'ється, абсолютно.
Ой, там робуста, ми... Ні, ми не будемо торкатися, бо це ж робуста. А насправді це, блін, це кава, яку всім сподобається, якщо заварити правильно. Просто треба й обсмажувати вміти, обирати вміти і заварювати вміти. Ну, заварювати вже простіше, якщо там обрав і посмажили.
Окей, розкажи мені, чому мені Стронг подобається більше, ніж Ред? Чому?
Мені теж. Він не настільки насичений.
Чому? Да, він легше.
Він, е, тіло в нього більш м'яке, але не об'ємне.
М'яке округле.
Не об'ємне. М?
Мені, ну, хоча...
Більш чисте, чисте тіло.
Ну, воно прям м'якеньке, да.
Щоб описати цей смак, ми беремо молоко, беремо вершки. Оце вершки, а це молоко жирне.
Угу.
Тобто менш щільне тіло, воно таке більш... М, після смак який.
Ну, я от стою і не розумію, як таке може бути. Ну, хоча чого, чого як?
Це традиційна кава.
Може запросто, да.
Не дарма вона традиційна. Бо це років десять тому, якщо б мені от в кав'ярні отаку от каву заварювали, то я б її пив. А заварювали гірше. Значно гірше.
Зварювало гірше, да.
Та і зараз, я думаю, теж.
Та й зараз, да. Спробуй знайди десь смачно.
М, Щоб отак от. Тому для кав'ярень просто ідеально, бо не треба паритись над помелом впродовж дня, там он плюс-мінус буде нормально.
Угу, можна з відкритими дверима в дощ і вітер <laughs> працювати у вас там з помелом, нічого не буде.
Після смак який. Мгм. На фіорі, на фіорі стоїть.
Все буде, фіори, все буде хорошо.
Е, зі сточеними ножами.
Да. Налаштовується помел раз в місяць. Так, приходить механік, <laughs> крутить вам.
Мгм. Після смак ще Приємніше, ще чистіше.
Взагалі води не хочеться.
Угу.
Це диво. Я не вірив, але ти зробив, я вірю.
Угу. Ото спеціально взяв професіонала, який працює за баром, бариста, щоб подивитись, щоб подивитись.
Та, приходьте. Приходьте пити каву. Я зайвий раз.
Ага. Якщо знайдете Артема, лайк, підписка і чайові, да?
Да. Я не буду казати де. Я не буду казати де.
<laughs> Да, да.
Шукайте. <laughs> Да, шукайте де, шукайте де.
Поп-ап такий, да?
Ну, мене, мене, до речі, вже ну, не, не раз там приходили.
Тому впізнають?
Да, приходили там попа...
Угу. О, радіокава, да?
Да, о, Ютуб, привіт. А ви що тут працюєте? Я кажу, да. Так що да, хтось вже бачив.
Я можу сказати, що це успіх.
Це успіх.
Це і в еспресо успіх, там ще більш цікаво воно. Ну, як на мене, еспресо все-таки розкриває більше граней смаку. Тут вона просто смачна, а там деталізація більш виразна. Бо тут шоколад, горіховий апельсин.
Цитрусові, да? Тут нагадалися нам хлопцям.
Угу.
Угу. А тут же ж марципан, какао і карамель.
Угу.
Ну, в принципі, як то кажуть, spot on. Як це точно вгадано.
От більш чиста, більш питка, а тут більш щільна така, от з молоком, я думаю, цю просто must have.
Блін, я думав, стронг буде більш щільний.
Так, от, от є таке.
Да, здивували. <laughs>
Тому зараз заваримо ще з меншим помелом до кінця досипом, грамів вісімнадцять.
Що, шість?
Так, давай шість.
Давай шість.
Там взагалі можна менше.
П'ять?
Зараз найбільш важливий експеримент, тому що зі звичайною арабікою, сучасною, ми отримаємо, якщо ми заваримо зі зменшеним помелом і з більшою дозою, як ми зараз будемо робити, це буде занадто насичено.
Угу. Отримуємо каку-бяку отримуємо.
Це буде дисбаланс смаку.
А тут може бути, може бути, не факт.
Ну, може бути.
Нормально. Ми зараз це перевіримо, бо це цікаво.
дев'ятнадцять і два. Лопатка від сифона. Це воно.
Така мінімальна темперовочка вийшла у нас.
Можна, в принципі, затемперувати.
О, є кільце і чу-чу-чу-чу, голочками його.
Там по- по-іншому є. По-іншому є.
По-іншому?
Але <clears throat> дуже легесенько, бо сито алюмінієве все-таки. Не треба там кошик.
Ну, продавиться ще.
Мгм.
Ну там ні, навіть скільки там сили ти перекладав? Кілограм, півтора?
Максимум кілограм, максимум.
Максимум, да? Максимум кілограм. Навіть, ну, небагато.
сімсот грамів максимум, я б сказав.
Тобто це і темперовкою назвати важко, але все-таки взагалі так нікому не раджу так робити.
Е, залежить, залежить.
Особливо, якщо ви, якщо...
Зараз може, може воно вийде.
Ні, ні, я, якщо ви, ну, не сильно розбираєтесь, Що ви взагалі робите, так, і готуєте каву по рецептам з інтернету, то я вам так радити робити не можу. Тут працюють професіонали.
Кількість рідини, ну ми бачили, в принципі, все. <laughs> Два рази заварив ідеально. Кількість рідини тут взяли сто тридцять грамів як попереднє заварювання, але помел суттєво менше, і дев'ятнадцять грамів кави все-таки на три грами більше, супротив буде більше, кава, коли контактує з водою, роздується, утворить каву-таблетку і буде пінка. Має бути більше пінка цього разу.
Угу. Так, клапан від нас дивиться, щоб він спрацював, якщо що, <laughs> в камеру.
Так, так. Та він, якщо навіть працює, він, знаєш, так чик, так.
А тебе спрацьовував?
А він такий, по, по трошки так.
Да, мене ніколи. Mm. О, я, я чув е, дурацьку версію, що він одноразовий. Типу спрацював і все.
Ні, там пружинка, та ну.
Ну, все. Все, все, все. О, пішло. Ого, диви, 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 диви.
Пініще, пініще.
<laughs>
Це робустячина, робустячна піна.
Все одно пінки небагато, диви.
А це через... Пінка утворюється через різницю в тиску. Масла емульгуються з С О два, щось таке там виходить, і з'являється пінка.
Угу.
За рахунок, як от кесонська робиться, коли сплавите швидко, тиск змінюється, тут те саме.
Угу.
Фактично, закипання. Через закипання воно швидко там це і утворюється пінка. Має бути приблизно так.
Ну, диви, пінки все одно небагато. Я, я впевнений, що це через низь...
Але...
слабенький потік. Якщо газку прикрутити, піддати, воно буде швидше виходити.
Та ні, зараз під кінець воно ж зазвичай пінка йде.
Ага, все. Поняв.
Ну, плюс-мінус, ні, така сама.
Така сама, да.
Е, що ми зараз відчуємо в чашці, це найважливіше. Ну, до речі, вона ще має бути чистіша.
Ну, довго заварювалось.
Вона прям чорна, чорна, а?
Да, нафта. Диви. Нафта, нафта.
Фух. Це точно ред, воно прям...
Це black. Black coffee.
Це як американська, знаєш, в кав'ярнях фільтр наливається.
Угу, да, точно.
Дуже схоже, ароматіще прям. Щільний такий. Більш шоколадний став, а?
О, ну це о, ого, це ого.
Потужність, насиченість. Зараз подивимось, подивимось.
Я, я буквально разочок занюхнув, і воно аж не відпускало.
Угу.
Знаєте, цей аромат в носі застряг. <laughs>
Це, якщо ви шукаєте саме ароматну каву, як раніше, бо зараз скаржиться багато людей, що от так, так, немає щось цього, того кавового аромату потужного, який був, а ось, ось він.
У вас кава не ароматна.
Так він приємний, як вишня трошки. Да?
Мені аж, мені аж запотужний такий.
Так просто масла, масла.
<laughs>
От на чашці просто
Да, видно, блищать, блищать.
на стінках <laughs> залишається шар.
На стінках залишається, да.
Ще дерево якесь, да? Можна сказати.
Угу. О, якщо так задалеко нюхать, я неправильно нюхав.
Але, але деревина, деревина не така, що дерево, як і стара кава, а саме благородне, темне якесь.
Да, ні, дерево старої кави, ну, мовний дескриптор деревини, коли ви п'єте вам щось, якась дерев'яха.
Ваніль. Ваніль.
Це не смачно, це в старій каві.
Ваніль.
Ваніль?
Понюхай звідси. М?
М, а, у тебе аромати не так відчуваються. Все, вони у тебе більш легенькі, такі розбавлені.
Да, да, да. А? Угу.
А у мене прям...
Відчув? Відчув?
Угу.
Прям спеції якісь такі.
А це стоїть, Слава стоїть, щось нюхає, навалює там ваніль, там ще щось, вишня.
Крутота, да?
А я стою, нічого не можу винюхати, бо у мене тут пахне інакше.
Так от реально ж є, да? Прям тут це, це, це важко описати.
Да, є. У мене пахне, у мене пахне,
Я ж спеціально собі чашку, щоб отак от прям.
ну, коротше, кавою пахне.
Як концентрація менше просто.
<laughs>
Тобі просто звідси треба нюхати.
Да, я вже зрозумів, що треба подальше.
Ну прям солодкість така, я не знаю, що, що за спеція ще така.
Не знаю, не знаю.
Я думаю, не перемішую, так не перемішую. Давайте дегустувати все-таки. Цю чорну чорну каву.
Нафта. Насичено.
Куди?
Оце з молоком.
Так воно навіть і так нормально.
Ну, мені забагато.
Ну от, ні, так це лунго в гейзері. Це от реально лунго.
Ну, да, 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 реально. Дуже, дуже насичено.
Тобто, попередньо було як американо, а це прям от. Ух, клас.
Це дійсно лунго, воно по насиченості дуже схоже. Але, ну, мені забагато. <laughs>
А ти випий ще раз ковточок.
Ну, давай ще раз. Гіркота вже відчувається сильніше. Ну, якщо до цього вона...
Це приємна гіркота.
Да, вона не, не жахлива взагалі.
Це не чорний шоколад, який старий, гір...
М-м.
гіркий. Зараз, до речі, якийсь чорний шоколад став м'якіший більш.
Я не їв. Не знаю.
Ну, всякі мас, мас-маркет бренди стали вже більш такий.
Рідко їм чорний шоколад. Подорослішали, да?
Напевно, да. Або більш якісна сировина, або, або менше обсмажують, між, менш темно.
Якість виросла. Ну, може, да.
Боби.
До речі, може бути.
Ну, це вже гейзер. Це прям такий, напевно, яким його задумали. Тобто цю каву берете просто сто, сто тридцять мілілітрів води, або просто там сантиметр до клапана наливаєте. І просто засипаєте каву і отак трошечки і все. Не треба думати про закладку. Спрощує життя максимально ця кава, бо помел та плюс-мінус там.
Плюс-мінус і працює.
Плюс-мінус маленький.
Плюс-мінус маленький, точно.
Після смак Більш стійкий, більш солідний і приємний.
Це дуже солідна кава в плані смаку, насичена до, до жаху, дуже насичена.
Угу.
Мені забагато. Я знаю з, з десяток людей просто так от, сильно не думаючи, кому б це дуже сильно сподобалося.
Угу.
Е, от і все.
Але тактильність на післясмаку. Ну просто, я ж кажу, вельвет баді.
Ні, після смак реально смак, ну, хороший, якісний, мені не хочеться його запити.
Шовковисто. Угу. Це для тих, хто хоче прям нормальну велику каву, людську.
Угу.
Оце жодних недоліків немає, окрім аромату меленої, я б сказав.
Да, да, мелена не дуже сильно приємно пахне, але ну, от, ви ж та не мелену п'єте, правильно?
Після заварювання цього. Так, так.
Яка вам різниця?
Тобто сучасна кава там насолоджуєтесь на кожному етапі, і змололи, і це, і це, і волога там, і така, так.
Да. І поки заварюєте його, нюхаєте, там щось. М.
А тут ви отримаєте от ту традиційну чашку, насичену, маслянисту, саме маслянисту, тут, тут така от тут все тут є.
Угу.
Тому я думаю, це успіх.
Успіх сто відсотків.
Гейзер.
Без сумнівів.
Гейзер найпростіший варіант заварити саме з такою кавою.
Ну, чашка ще є. Ще є чашка. Не забуваємо.
Вона може не розкритись так.
Ну, да, тут да, тут правда.
Бо е, треба все-таки насиченість цій каві давати, як на мене. Але ми ще будемо в наступному епізоді проварювати її в сифоні.
Ого.
Я думаю, цьому все. Дякую Павлу Чербакову, дякую містеру Галіки і всім спонсорам каналу. До зустрічі!